Через wystawę na lewo i prawo. Nie будемо jeszcze atakowali, потому nie будемо tam wskazywali. Юрий, все?
Всі?
Да. Давай руку. Барком!
Ян Сух упродовж кар'єри провів сто два матчі за рідну волейбольну збірну. Також за його плечима тридцять п'ять років на тренерській лаві, очолював польські та швейцарські клуби. А свою лебедину пісню хоче виконати серед кажанів. Львівською командою зацікавився наприкінці попереднього сезону.
Я смотрел все команды, как играли в Харькове, то есть Локомотив Харьков, сильная команда, Юрий Академия, Винница и Химпром Сумы.
Я стежив, як команди грали у Харкові. «Локомотив» – сильна команда. Також Юракадемія Вінниця і «Хімпром Суми». Я знаю там кожного гравця. Так само, коли приїхав, знав усіх наших хлопців.
Я знам каждого игрока тоже как я тут.
Новий наставник крилатих, окрім занять спортом, любить дивитись фільми, грати у бридж та складати пазли. В очі впадають його позитив та відкритість.
Зовсім, в принципі, інша е, система тренувань, більше в нас тренажерного залу, більше фізичної підготовки. Ну, тобто, поки що втягуємося до основної роботи.
Попередній головний тренер Владислав Лазарчук тепер опікуватиметься дублем. Вампірів підживлять свіжою кров'ю. Кажанам допомагатимуть хлопці з молодіжного складу та двоє польських гравців. Також до львівського табору уже прибув екс-капітан солігорського «Шахтаря» Віталій Осадца.
Атмосфера прекрасна, всі після відпуску, всі втягуються, хочуть показати себе як з найкращої сторони. Ну, поставили перед нами високі задачі, будемо їх виконувати.
А завдання перед хлопцями й справді амбітні – завершити наступний сезон щонайменше із бронзовими нагородами.
Звичайно, хочеться виграти, ну, але зрозуміло, що крім <clears throat> з «Локомотивом», ну, дивлячись на те, що того року він буде трохи слабший, може якраз щось того вийде, а може й не вийде.
Будет игра.
Ну,
Уже десятого липня наші волейболісти вирушать на збори у Польщу, де проведуть кілька товариських зустрічей із місцевими командами. А у серпні уже самі прийматимуть гостей на традиційному Кубку Лева. Марічка Думич, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.